Моє шанування, пані і панове, отже, Орєшнік, говоримо про нього, бо весь час впродовж війни Орєшнік належав до так званих міфів війни. І навіть після дворічної давності прильоту в такому ж порожньому оснащенні, як і вчора по Львову, по Львівській області, він завжди от витав той Орєшнік радше як якийсь такий міф, яким ось Росія дуже так махала, і там розміщення в Білорусі, всі трясуться, розміщення там, всі трясуться. Там. Путін кілька разів згадує про Орєшнік як про свою просто козирну зброю, там джокер, масть і так далі. То, власне кажучи, от міф закінчився. Але це не міф. Тобто Росія показала, що Орєшнік є. Орєшнік є, його можна розібрати на детальки. І він, власне, при, при, прилетів і по Дніпру два роки тому, і по Львівській області в пустому спорядженні, з пустими суббоєприпасами. Як демонстрація, що було би, якби він не був пустий, а з заявленими параметрами. Ті вибухи, які чули мешканці Львівської області, це є просто порожній Орєшнік, пустий. Уявити собі його повне оснащення, яке розсипається в довільному феєрверковому порядку на ще кільканадцять, там пораховано більше тридцяти окремих теж припасів, якщо вони будуть теж з вибухівкою. Уявити собі нищівність Орєшніка заявленого доволі нескладно, якщо на прикладі пустого прильоту просто його обважнити, якби він був не пустим. От таким припущенням. От, власне кажучи, все. Орєшнік вже не є міфом. Е, і е, я тут бачу таке, знаєте, цілий такий каскад розвінчання. І я взагалі, чесно кажучи, ну, якби <laughs> не зустрічав. Ну, зі світової історії я не можу виокремити, вичленувати якийсь такий приклад, ще один. Коли би слабша і менша жертва постійно, от знаєте, якби так, якби норовила, от азартно норовила перевірити, чи є в сильнішого і крупнішого ворога дійсно ця смертоносна зброя, яку він два рази показує, що, що, що вона є.
<clears throat> От. Отак і тут. Я бачу зараз каскад розвінчань про те, що а то все пустишка, а то все якась хрень, а то ото, ну, прилетіло, багато що літає, а то таке, а він туди не може долетіти, а він туди на Київ не може полетіти, а він тут не може точно попасти, а він то, він то. Це все хочеться, якби, коли читаєш такі, ну, якби применшення загрози Орешника, при повному, якби, ну, на Заході він описаний достеменно, що в випадку повного спорядження мегаруйнівність Орешника є безпрецедентною. Ну, якби це описано, всі це беруть за основу. Звичайно, зараз це демонстрація пустого, просто що він є. Так, ось всі ці, от всі ці розвінчання, всі такі применшені, всі такі, а, це, боже, боже, нам татарам по цимбалам, ну ще й Орешника не вистачало, ну і прилетів Орешник, страшне то діло. Та? Воно хочеться завжди оці такі заменшування, я і проти надмірних перебільшувань, це всі розуміють. Має бути здорова, нормальна, проста, ну просто тверезо об'єктивна оцінка. Ну, Орешник є, якщо він прилетів пустий, значить він може прилетіти і не пустий. І тоді, якщо він прилетить не пустий, то буде то-то, то-то, то-то. Подивилися, що. Ну, перебільшувати теж не треба. Але оці всі применшення хочеться просто перепитати, якби звести до одного простого такого перепитування. Ну, а, а, а що, дуже кортить перевірити? Що хочете перевірити, долетить він туди, не долетить, при, при, прилетить він повним чи не повним, розумієте? Ось то він не розлітається, то ті боєприпаси вони не розлітаються. Страшні технічні проблеми з Орешником, та може і є, може і дійсно є, тому що він би мав по-інакшому, напевно, літати, і для того він і тестується, щоб подивитися. Та? То він не розлітається, то ті суббоєприпаси там, то в одному місці, то нічого такого страшного. Ну, що там, ну, ну перелетіло. То, значить, не долетить до Києва, то по траєкторії щось там він, ну, точно. А якби він літав, то він би точно пролетів по Києву. А що? Питання, ну що, хочете перевірити всі? От всі ми хочемо сильно перевірити. А? Е, до чого я би звів оці роздуми? Тому що коли оприявнений у війні Орешник як демонстрація його фактичної наявності, і це вже є якби неоспорюваний факт, який і західні розвідки всі бачать, розуміють і можуть навіть взяти на вивчення, якщо наші покажуть, та покажуть, то, власне кажучи, треба просто звести до чого. Так, це є зброя залякування. Орешник є лякалкою. Він і був задуманий як зброя масових руйнувань, навіть не ураження, а руйнувань, як зброя залякування. Так, Це не є прицільно точна зброя, ну як там, наприклад, порівнюють з кінжалом, який там мало не до метра, там, знаєте, потрапляє, особливо, якщо ще наші ждуни тут, знаєте, теж допомагають тими джі пі ес, всякими тими, як називається, тими транспондерами, чи як це називається, тими маячками. Це не, і, можливо, воно і, і не є таким, таким супер поцільним, супер влучним, там, розумієте, ну, а і не треба. Тому що Орєшнік задекларований як зброя масових руйнувань. Йому і не треба такої точності. Йому треба феєрверково розкидати десятки касетних суббоєприпасів з вибухівкою, які за одним прильотом перетворюються в тридцять з чимось вибухів на величезній амплітуді, на величезному радіусі. Ну, власне кажучи, і все. Він і задуманий такий, от, такий топор, такий, який от куди полетить, от де впаде, він все одно буде робити шкоду. Він пустим робить шкоду. Страшну. Ну, пробиває все. А уявіть собі, якщо там три, три, три тони вибухівки чи півтора, ну, в кабах півтора, що робиться, а тут ще більше буде, та? З касетними боєприпасами. Тому, ну, оце от, а чого не по Києву пишуть коментатори у Фейсбуці. Ну, а що хочете по Києву? Ну, ви розумієте, якби до чого це все? Тут, мені здається, коли уже оприявнений Орєшнік як наявна зброя, яка вже пішла в хід демонстративно двічі пустою, з демонстрацією, що буде, якщо вона прилетить не пустою, тепер уже треба якось, знаєте, всю таку, ну, оцю, оцю тверезість вмикати, відтинати зайві перебільшення і відтинати абсолютно тупі применшення. Це об'єктивно існуюча загроза у вигляді Орєшніка як мегаруйнівної зброї. Зброї залякування, зброї грубої, зброї не надто такої хірургічно-кінжальної. Ну, от така вона така є, така вона і такий її задум. От, зносити все от, там, кварталами. Ну. Показано, що вона є. <clears throat> От і все. Все решта або більше, або менше, все решта є, ну, дуралістика. От як перебільшення, так і ці дебільні применшення. Нема що тут применшувати. Орешник є. Літає, прилітає. Далася тривога, десять хвилин, з неба щось падає. Ніхто не може визначити, куди, що, коли. Він є. Це демонстрація. І тепер, якщо перекладати це на мову війни, в якій все ж таки працюють оці такі, знаєте, превентивні, якісь профілактичні заходи там і так далі, фінти, то я би швидше взагалі входження Орєшніка в цю історію от, на цьому етапі фінальних перемовин, я би хотів теж е, запропонувати своє трактування, бо я бачу це як попередження.
Я взагалі тільки під соусом попередження би рекомендував розцінювати і оцінювати оцей, оцю, оцю появу Орєшніка. Орєшнік – це є попередження. Попередження, що якщо не будуть то-то, то-то, ми розуміємо, що, то наступний прилетить повний. І це тоді вже не доведеться ні применшувати, ні прибільшувати, тому що це, це мега руйн, це безпрецедентно руйнівний е, е, вид зброї. Е, і всі в світі це розуміють. Тому трясуть портками. І ніхто в світі там не, не махає руками, а то туфта, то не там летить, ну, але ж летить. Ну, може, навіть як і не туди, але все одно. Тому, власне кажучи, я як попередження би рекомендував це оцінювати. І тут навіть хочу уточнити, що це швидше попередження Трампу, не нам. Розумієте, в цій війні, коли великі світові гравці демонструють найкрупніші, грубші дії, Трамп теж демонструє геополітично. Ворог це демонструє в свій мілітарно-орківський спосіб. Ну, у нього іншого нема. Це ж ведмідь. То, власне кажучи, ми тут є якби просто територією і полігоном змагання цих двох великих гегемонів. Тому що Трамп, як це комусь подобається, не подобається, мочить жорстко. За дуже невеликий період часу з діадеми Росії випали, ну, тобто не випали, Трамп вибив Сирію, Палестину, Венесуелу, зараз Іран, пішли двіжі по танкерах, висить над Росією е, катастрофічна для неї перспектива нафтових санкцій. Щоб ви розуміли, це є надпотужно. І на таке ніхто в житті не, не спроможний. І Трамп правий, коли Європі каже, що ви ссикуни. А вам слабо щось таке зробити? Вам слабо в Балтійському морі скокнути тіньовий флот, а вам в Каспійському морі слабо попрацювати. Ну, це може робити лише Трамп зараз, тому що такий самий нарваний, такий самий сокирник, таке саме вайлувате грубе. Ну, правда, там з розумом і з ресурсом. І, власне кажучи, все, Росію мочать. Мочать надзвичайно сильно. Робить це одна людина на планеті, яку всі дуже ненавидять. І тому Орєшнік. І тому у війні з'явився на цій фазі Орєшнік як демонстрація своєї наявності. І це не нам, попер, що ту, кого ту попереджувати. Оцей народ, який, ну що він? Його, його власна влада не бере до розрахунку. То що має ворог брати? Це попередження якраз Трампу.
Розумієте, Орєшнік – це є тема Росію-американська. І Орєшніком Путін демонструє насамперед Трампу і насамперед Заходу наявність такої зброї і демонстрація гіпотетичних руйнувань в разі його застосування. Бо поки що він в пустому демонструється, в холостому вигляді. Власне кажучи, от і все. Орєшнік – це є козир, якраз, а всі козирі застосовуються коли? В вирішальну фазу ендшпіля, кінця гри. На, ну, <laughs> наш, світова гра по нашій війні доходить до певного ендшпіля. І тому з'являється Орєшнік як сигнал, провісник вкрай припаскудних для Росії дій. І це дії для Росії створює не Україна, а Америка. Тому що по українській темі війни в Путіна йде поступова повзуча окупація, поступові блекаути, дрони не збиваються, іскандери не збиваються, калібри, ну, збиваються, але не в тій пропорції, все одно вибиваються цілі міста. Там все йде планомірно, нищення критичної структури, обнулення, незламне середньовіччя, там в нього йде по плану. Орєшнік – це є тема Росія американська, Росія європейська. Це є демонстрація туди. Ми тут просто якби показують Орєшнік і його можливості, його наявність на нашій території, тому що війна і є територією застосування всіх видів зброї, які ворог демонструє і показує світу. Що робить також і Європа, тому що європейська зброя теж тестується на війні. Ну або коли ще її тестувати? Ну війни для того існують. Тому, розумієте, тут от під таким кутом зору, під кутом зору попередження наверх, на значно вищі орбіти це показує. І по великому рахунку до нашої суто плину нашої війни це, ну, так якби воно має, воно все в межах війни. Ну, все в оболонці війни відбуваються ці події. Але воно більше має відношення до територій наших, які, на яких показуються. А це стосунки все ж таки значно вищі. І я так це трактую, ну, принаймні я можу помилятися, але мені все бачиться значно ширше. Оскільки ми не можемо апріорі перемогти в цій війні, перемога в цій війні є неможлива за визначенням ні в теорії, ні в практиці, але перемогти може США. Лише Америка може перемогти. Лише Америка може або нічию зіграти, або перемогти. І, власне кажучи, Трамп по Венесуелі, по Ірану, по всіх моментах це робить. І тому Орєшнік фігурує. Було би все добре, не фігурував би. От і все. І тут єдине, що стосується нас, і про це теж треба розуміти. Росія показала, що в неї Орєшнік є. Увага, питання. То тепер сам час показати наше фламінго.
І це серйозне питання. Тому що і Орєшнік, і Фламінго належали два види експериментального озброєння, не серійного, а експериментального, належали до так званого міфу війни. Це були міфи. По Орешнику були міфи, там більше більше, там менше менше. По Фламінго теж це міфи. Ніхто не показав його в дії, ніхто не показав місце прильоту. Орешник показав. Від вчорашнього дня Орешник оприявнений, з нього знято печать загадковості. Ну ж після Дніпра, але то вже другий раз. Тобто Орешник є, Росія показала, що в неї Орешник є. Сам час показати, чи є в нас Фламінго. Не Ради безпеки ООН скликати. Ми всі скаржимось на те, що ООН імпотентний орган. То чого ООН збирають з приводу прильоту Орешника, що збирають ООН? Нащо імпотентів збирати в сотий раз, якщо ми самі називаємо ці органи імпотентними? Дзеркально до Орешника від нас є лише Фламінго. Не британський Storm Shadow, та вони теж. Не е, ті Атакмси, вони теж. Дзеркально до російського Орешника Made in Ukraine від нас є лише Фламінго. Нам було сказано, що Фламінго в нас є три тисячі кілометрів. Весною і літом Фламінго було на весь світ представлено як унікальний прорив. І тому тепер постає питання, якщо ми маємо по своїй території прильот пустого хоча б е, Орешника, то настав час показати своє Фламінго. Тоді це дзеркально. Тоді міфи зійдуться. Або не зійдуться. Або виявиться, що в ворога Орешник є, а Фламіндіч в Ізраїлі. А може й не виявиться. Розумієте, оце, ця інтрига тепер постає, тому що єдиною дзеркально пропорційною, симетричною відповіддю на Орешник має бути Фламінго. При заявці, що воно в нас є, що воно міняє війну, що воно там все нам міняє, що воно просто це прорив. Це навіть не ваші там томагавки, ваші томагавки з дев'яностих років, у нас Фламінго це просто... Ну, якщо вся та піар-міфологія, яка може бути і цілком підставовою, і аргументованою, якби відповідає дійсності, то от цей час якраз і є той час, коли це має бути застосовано. Тому що прильот Орешника вимагає дзеркальної відповіді. Нею є лише Фламінго. Прошу дуже, от ми зараз маємо це побачити. От, от будемо тепер в очікуванні, так? Тому що вся історія з Орешником до чого зводиться? Якою є симетрична відповідь? Скликання імпотентів в сотий раз, при називанні їх імпотентами е, е, теж сто разів. Ну, добре, засудять. Дзеркальною відповіддю є зараз Фламінго. Бо по Орешнику питання е, закрито. Він є.
Тепер питання, чи є фламінго? От якщо воно є теж паритетно, достойно, всі зааплодують, всі подивляться, що так. От це теж є, я думаю, зараз таким відкритим питанням, тому, ну, теж не треба збавляти, як то кажуть, свою увагу до цього, бо воно вимагає паритетності. Ось. І про цю паритетність і треба собі думати на вільному, вільний, вільний час. Закликаю вас це зробити. Попрошу зробити пожертву, якщо ваша така ласка, на аналітичний контент від мене, реквізити є в описі до відео, буду вам щиро за це вдячний. Бережімо себе, всього як найкраще.